Всім привіт! І сьогодні у нас огляд поличок до Пасхи та весни. Я відвідала декілька магазинів, таких як Action, Dealz, Sinsay, Pepco, тому залишайтеся тут. І почнемо ми наш огляд з TkMaxx. А я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на цей канал та поставили вподобайку. І ми продовжуємо наш огляд. Ось такі гарні баночки в вигляді зайчиків з вушками, з гарними візеруночками. Наступне, що я знайшла, це ось такі свічки. Наприклад, ось ця зверху фігурка зайчика, а наступні свічки — це дуже гарна фірма. Я знаю, що вони не парафінові, а корисні для організму, тому можна їх купляти. Вони коштують п'ятдесят злотих одна штучка. І зверху на кришечці гарні малюночки пасхальні. Майже всі мають приємні аромати та вибір дуже великий. Далі я знайшла цілий відділ, присвячений пасці. Це ось такі великі фігурки кроликів, пасхальні яйця та також багато віночків різних і дуже гарних. Коштують вони десь п'ятдесят-шістдесят злотих. Мені дуже сподобався цей віночок у вигляді зайчика. Дуже великий вибір. Якщо я купляла в цьому році новий віночок, то обов'язково би купила тут, тому що за такі гроші дуже класні віночки. Також є фігурки кроликів, які можна поставити вдома або на вулиці, але ціни я не знайшла на них. Ще ось такі були віночки. Перший коштує сорок п'ять злотих, другий п'ятдесят п'ять і оцей з вушками також сорок п'ять злотих коштує. Також класний віночок був з морковками, він мені дуже сподобався, прям в американському стилі. Якщо вам шкода живих тюльпанчиків, то можна купити ось такі за п'ятдесят злотих.
Ще зайшла в відділ для тваринок, і тут були також іграшки до цього свята. Ось така морковка, ось така курочка і ще були цеплята. І знайшла відділ чашечок, тільки ось таку кружечку з зайчиками. Невеликий вибір був і такий рушничок з зайчиками. Далі я відправилася в Sinsay, тут також є весняна та пасхальна колекція, і почала я ось, ось таких наволочок на подушку. Є дві штучки, я, звичайно, взяла собі. Ще обирала собі пледик весняний для дома між ось таким та ще який буде відео побачити. Це я не обрала, тому що мені здалося, що він дуже дитячий. Ще були ось такі баночки з вушками, дуже милі, можна використовувати як під цукерочки, наприклад, або печиво. Знайшла ось такий дозатор для мила з ромашками і ось така велика колекція кроликів та різного до Пасхи та весни. Різні тюльпанчики, різні дерев'яні кролики, фігурки кроликів, корзинки, мила корзинка з кроликом та морквами. І ще були наволочки з кроликами, більш присвячені до Пасхи. Знайшла ще ось такі цікаві дерев'яні дощечки до цього свята та взяла ось такий весняний пледик. Мені дуже сподобався, він білий і з квіточками різними. В Sinsay також є багато чого повісити на двері, різні віночки, також яйця і навіть віночки на батарейках. В нашому Sinsay навіть не все ще розставили по поличкам, тому деякі товари можуть лежати на ось таких стендах. А зараз будемо дивитися, який посуд є до цього свята. Тут багато посуду, звичайно, з кроликами, а ось знайшла тарілочку з курочкою навіть. І наступна тарілочка з морквою та кроликом. Мені дуже сподобалася, але вона залишилася в одній штучці. Також є ось така тарілочка Happy Easter, є тарілочки, щоб зберігати яєчка з ось таким кроликом, і він сидить на капусточці.
Мені сподобалися ось такі формочки для кексиків, тому взяла. І ще гарний набір для печива також можна взяти на подаруночок. І ось ми вже дійшли до чашечок, такі є Happy Bunny з різними кроликами, з різнокольоровими та звичайними. І ось така тарілочка ще з кроликом там була. Третій у нас магазин – це Action. Тут також є пасхальна колекція, ось такі милі пушисті кролики. Я взяла собі в білому кольорі. Є різні гномики, такі як можна ставити на вулиці, та м'якенькі з вушками, які можна вже ставити всередині будинку. Цікава пасхальна композиція та ще ось такі підставочки на стіл, весняні та пасхальні у вигляді яєць. Дуже велика колекція весняних серветок. Я взяла собі ось такі, але там був дуже великий вибір. Ось такі гарні пасхальні яєчка і коштують лише дев'ять злотих. Ще в весняній колекції були свічки, наприклад, ось такі, мені дуже сподобалися, але я їх не взяла. Коштували чотири п'ятдесят. Такі великі свічки по вісімнадцять злотих і пасхальні корзинки, в які можна насипати солодощі для дітей. Були полички з солодощами, різними шоколадними кроликами та шоколадними яєчками. Я взяла ось таких чотири шоколадних кролика, а яєчка були в великій ціні двадцять три злотих. Формочка для випічки або можна залити шоколад. Також ось такі пасхальні кульки, які є на кожне свято. Пасхального посуду тут майже не було, тільки ось такі підставочки під яйця.
Четвертий магазин – це в нас Dealz. Тут також є колекція пасхальна та весняна, також велика колекція серветочок, але я вже з вами купила в Action. Фігурки у вигляді яєчок та кроликів, і ще є ось такі сільнички у вигляді курочок. Ось така гарна лопаточка з кроликом та формочкою для випічки коштує вісім злотих. Також є великий вибір формочок для печива, ось такі по п'ять злотих та гарний набір за десять злотих, формочки для кексиків у вигляді кроликів і навіть набір з калкою та формочками за п'ятнадцять злотих. Ще ось такі лопаточки і ложечки з яєчками. Дуже гарні, коштують двадцять злотих за чотири штучки. Були ще свічки, баночки з кроликами та кружечки різні. Пасхального посуду в Dealz дуже багато, навіть є ось такі пасхальні рушнички, але в нашому Dealz їх майже всі розібрали. Наступний магазин у нас Pepco, і почнемо ми огляд з чашечок. Ось така гарна чашечка з ромашками, також чашечка у вигляді гномика з вушками. Мені дуже сподобалася, я взяла її і купила, вона коштує дванадцять злотих.
Дуже великий вибір наборів, щоб зробити щось своїми руками. Наприклад, ось такі маленькі яєчка. Невеликий вибір віночків в Pepco, але також є ось такий віночок з кроликом, або ось такі маленькі віночки, вони ще були в тому році, є різного кольору. Також мені сподобалися ось такі гіллячки. Навіть були такі несправжні котики. Дуже цікава ідея задекорувати дім, і були навіть ось такі віночки, можна зробити своїми руками, взяти цей віночок, взяти ці яєчка, приклеїти, і ось вам такий декор для дома. Також були, звичайно, кролики, гномики. Стенд з посудом також був. Ось ці кружечки з гномиком, також стаканчики з ромашками, формочки для випічок, для печива, для кексиків. Тарілочки з гномиком також в колекції, і підставочки для яєць також в одній колекції з гномиками. Є дерев'яні дощечки з вушками.
Гарні баночки з ромашками, також різні лопаточки, великий вибір був. І наступний магазин в нас Tedi, вже останній точно. Тут також колекція весняна та пасхальна. В Tedi тільки почали готуватися до цього свята, тому коли я прийшла, ще викладали все по поличкам, але вже трошки є різного товару. Є різні яєчка, як звичайно, у всіх магазинах, і також є віночки на двері, свічки, фігурки кроликів, яєчок. Сподобалася ось така дерев'яна підставочка з кроликами та яєчками. І це відео підходить до кінця. Я хочу вам нагадати, що ви підписалися на цей канал, поставили вподобайку та щось написали в коментарях. Я дуже для вас стараюся, тому хочу якийсь відгук від вас. І до нових відео. Дякую вам за перегляд.